Виконуємо практичне завдання 4.6 за підручником інформатика 6 клас Джона Ендрю Біоса 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Додамо ще два спрайти. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт» і нам потрібний м'ячик баскетбол та м'ячик сокербол. Розмістимо їх на сцені десь. Тепер вибираємо спрайт 1 рудого кота та створимо для нього скрипт. Наша програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець, отже, в область коду, в область скриптів. Перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто, з групи події. Далі нам потрібно зробити так, щоб кіт постійно переміщувався по сцені у випадкову точку. Якщо постійно, значить нам потрібний цикл завжди. Далі переходимо в групу рух та переходимо в випадкову позицію. Так, бачите, він вже в нас є в випадковій позиції, рухається просто зараз надто швидко, але коли він торкається м'яча, нам потрібно, щоб він сказав: "Я торкаюся м'яча". Якщо не торкається м'яча, тобто коли він став в якійсь точці, тоді він має сказати "занадто близько". Отже, нам потрібне розгалуження. Використовуємо повне розгалуження, якщо, то інакше. І ось сюди вставимо умову, але м'ячів у нас є два. Значить, у нас буде складена умова, переходимо в оператори та додаємо логічну умову або. Тобто, якщо в нас кіт торкнеться або одного м'яча, або другого м'яча, тоді скаже: "Я торкнувся м'яча". Переходимо в датчики, вибираємо "торкається". Так, не попав. Вставляємо ось цей шестикутник, відкриваємо цей список і вибираємо м'ячик баскетбол. А ось тут м'ячик сокербол. Ну а далі він говорить протягом 2 секунд: "Я торкнувся м'яча". Якщо ж не торкнувся, тоді скаже "занадто близько". Ну, завданні так пропонується. Правда, чому саме занадто близько? Мабуть, логічніше було б занадто далеко. Так, ну давайте запустимо. Чекаємо, коли він нарешті торкнеться м'яча. Поки що ніяк не попадає.
Ось, нарешті. Торкнувся м'яча і сказав: "Я торкнувся м'яча". Ну і зрозуміло, у зв'язку з тим, що у нас цикл завжди, у нас продовжується рух. Ось, я вручну торкнувся. Зупинимо програму, назвемо її, наприклад, практичне завдання 4.6. Та збережемо на комп'ютері файл вивантажити на ваш комп'ютер. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!